Доброго всім раночку. сьоме жовтня. Сіла попити каву із, із бубками щось мені захотілося. Всім доброго ранку. сьоме жовтня. Субота. Сережа поїхав ще о сьомій на роботу. Я ще полежала. Сьогодні дуже холодно. Вітер таки піднявся. Ну, у мене сьогодні, сьогодні яка робота? Сьогодні я мию ванну. Ванну кімнату. Стіни зараз вимию гарненько. І так далі. Унітаз, ванну, раковину, все повимиваю добренько, гарненько. Ось такі справи. Потім перейду в веранду, у веранді все попереношу, все повиношу, те, що там не потрібне. Позамітаю і будемо чекати, завтра у нас будуть мебельщики замірять, яку ми хочемо кухню. Ось такі справи. На вечір ще я приготую, розморозила качку. Не знаю ще, що готувати, але щось приготую. Те, що надумаю, я вам покажу. Ось так. Ну все, до зустрічі. Так, дівчата, вимила я качку. Зараз повирізаю цю грудку. Мені буде на фарш. А розділю її на частинки. Крила, ножки. Це все замариную, поріжу на шматочки, замариную і на вечір в духовці запечу. На гарнір щось придумаю. Ось так. Так, дівчата, шістнадцята десять, тільки впоралася із ванною кімнатою. Аж ноги трусяться. Ну, там потолок мила і стіни, а воно ж важко і, ну, коротше, ви мене розумієте. Фух, так, слава Богу. Тепер покажу вам. Я замаринувала м'яско. Ось цибульки в соєвому соусі. Все, вже зараз буду ставити. Перекладу у цей рукав і буду запікати в духовці. О, а це відварила бурячок. Бурячок натру, сьогодні буде салат. Ну, отак. М'ясо, салат, суп є, гороховий ще. Ну і досить на сьогодні. У мене ще робота в веранді. Переклала м'ясо в рукав і ставлю в духовку. Все, понаводила порядки, приготовила веранду. Завтра Сережа може поставила ламінат.
Ось так. Ось такі от пироги. Ось він постелив, поклеїв плитку біля газплити. От. Так. А це тут поклеїв фартух. Я вже показувала. Це ми тут хочемо замовити кухню. Воду підвів, каналізацію завів. Все. Так, все, переїхав, буду виключатися. Все упало. Упало давление сто п'ятдесят чотири на вісімдесят дев'ять. І сто ударів сердечних. Ой, капець. Не показувала вже вечерю, бо не змогла. Сильно заморилася. Так. Ну все, до зустрічі, до завтра, мої дорогенькі. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буду вам вдячна. До зустрічі!